Ну от яке таке відео можна зробити, щоб і мені було його цікаво робити, і глядачам воно було прикольне.
Туторіал, як налаштувати ваш O B S, щоб ви могли стрімити так же само або краще, як професійний стрімер Nazar Saspens. Я до свого O B S додав ще пару приколясиків. Ті приколясики називаються плагіни. З ними можна робити багато чого, чого не можна робити з дефолтним O B S. Перший плагін, який я вам покажу, називається три D Effect. Ось менюшка фільтрів моєї камери. Коли я його активую, я можу зі своєю камерою робити отакі маніпуляції та рухати її у просторі. Тому це доволі прикольно. Наступний фільтр Stroke Glow Shadow, він робить те, що і написано, тобто додає або контур, або світящийся контур, або тінь. Наприклад, на моїй вебці зараз є червоний контур, який я додав за допомогою цього плагіна та плагіна Advanced Masks, про який я поговорю чуть пізніше. Третій плагін — це Blur, це просто фільтр, який блюрить те, що ти хочеш. Наприклад, ось моя ця. Я показую вам мої приватні частини, але ви цього не бачите, тому що цей блюр, да. Далі у нас Advanced Masks. Це плагін, з яким ви можете робити з любого свого візуального елементу елемент якогось іншого, іншої форми. Наприклад, у мене зараз на камері застосований цей Advanced Masks та е, заокруглені кути, але також я можу зробити, наприклад, таку штуку, як ось виставити Shape Circle та радіус зменшити. Найбільш задіяний плагін в моєму стрім-сетапі — це Clone Source. Що він робить? Це клонує елементи, які ви хочете. Тобто, наприклад, у мене є моя камера, вона вже клон, тому що вона скопійована у мене з моєї основної Kiyo Pro, на яку я наклав всі фільтри саме на основну камеру, а звідси я вже можу копіювати мою камеру на любу сцену, яку я хочу, одноч... вже одразу з фільтрами, які я поставив на оригінальний неклонований елемент. Якщо у вас не працює чомусь якийсь елемент, просто спробуйте прожати галочку Active Clone, і тоді, можливо, якщо це якесь відео або е, якась гіфка, е, то він запрацює.
Ну і останній плагін, про який я вам розкажу, це плагін Move. Що з ним можна робити? Покажу вам в O B S. Якщо ви хочете зробити прикольний перехід з сцени на сцену, де ваші елементи, наприклад, ваша вебка чи щось інше, залишається на місці або змінює свою позицію, свою орієнтацію чи щось таке орієнтацію, ви можете це зробити з цим плагіном. Показую на прикладі. У мене є декілька сцен, я, наприклад, зараз буду показувати на сцені шістнадцять на дев'ять та расізм. Расізм — це якщо там, де я катаюся на машинках, тому не подумайте. Значить, все. Заходимо в Dock Scene Transitions, додаємо Move та виставляємо, скільки мілісекунд ми хочемо, щоб він працював. Далі вибираємо сцену, нажимаємо Transition Override, в мене є моя кастомна, але я поки що зміню на Move. Також я це зроблю на от цій сцені. Що далі? Е, нажимаємо правою кнопкою на сцену, яку ви хочете використовувати в цьому переході. Фільтри. Додаєте Move Source. Вибираєте, який елемент ви хочете е, використовувати в цій, в цьому переході. Я, наприклад, вибрав клон моєї камери, який я використовую на сцені шістнадцять на дев'ять. Потім вибираєте другу сцену, яку ви хочете. Теж заходите в фільтри, вибираєте знову Move Source е, та вибираєте другий елемент, який ви хочете, щоб перший переходив в другий. Тобто змінювався місцями, якщо так можна сказати. Зараз ви побачите. Е, значить, я вибрав клон моєї камери, який я використовую на сцені з гоночками. Вибрав Kia Racing, закрив. І тепер, коли я переходжу з сцени на сцену, бачите, камера перейшла з позиції, яка шістнадцять, е, яка Racism, в шістнадцять на дев'ять сцену. І так. І тепер я можу, наприклад, зробити, взяти мою камеру, передвинути, збільшити, чи якось, як, як хочете її змінити, і вона повернеться тепер на місце. Все. І так можна робити з кожним елементом, щоб, наприклад, ви хочете там зробити умовну, умовну сцену, де, наприклад, ви розмовляєте з правої частини, а там хтось інший з лівої, розтягнутий Назар, hell yeah. Та, е, а інша сцена просто як перехідна, щоб одразу елемент ставав, куди ви хочете на другій сцені. Тому ви робите так от, і воно тоді буде ставати вам, як ви хочете. Одразу відповідаю на питання, як встановити ці плагіни, тобто всі ці посилання на плагіни я залишу в описі цього відео. Далі ви заходите, нажимаєте на кнопочку Download, якщо у вас Windows, то ви вибираєте Windows Installer zip, скачуєте його, розпаковуєте, та е, в самому інсталері, в самому загрузчику вибираєте папку, де у вас установлений ваш O B S, Та туди встановлюєте цей плагін. Воно все автоматично робиться. Після цього не забудьте перезагрузити O B S, якщо він у вас був відкритий, тоді все буде коректно працювати. І ще одне. Якщо у вас не працює інсталер, просто нажимаєте на Download, вибираєте замість інсталера, вибираєте zip файл, просто скачуєте його. Коли його скачали, розпаковуєте. Ось розпакований файл виглядає отак от, це Move Transition. Вибираєте дві папки Data та O B S Plugins та переносите їх до своєї корінної папки O B S. Закидаєте їх сюди, без ніяких, просто закидуєте, тобто через контрол-C та контрол-V, через що хочете, просто закидуєте та вибираєте замінити файли в папці. Ну і ще одне, поки я монтував цей відос, пройшло вже два дні, тому я тут понапридумував ще собі прикольних плагінів. Як можете побачити, у мене ось знизу, привіт, є камера для мишки, це я зробив просто через мою другу камеру, яка в мене раніше була. Та тепер в мене ще є такі оверлей, який показує мої інпути на клавіатурі. Як і вам зробити такий оверлей? Е, він називається Input Overlay. Посилання також буде в описі відео. Вибираєте те ж саме, тобто або інсталер, якщо у вас працюють інсталери, або просто zip файл, скачуєте, робите те ж саме, просто перекидуєте файли у папку O B S. Також вам треба скачати ось Input Overlay Presets, цю папочку, і також скачати, розпакувати та що робити в самому O B S. Коли ви встановили плагін та скачали та розпакували папочку з ресурсами, що вам треба зробити? Вам треба додати Input Overlay, додаєте, називаєте як ви хочете, Overlay Image File, знаходите розпаковану пачку Input Overlay Presets, далі знаходите ось W A S D клавіатуру, вибираєте оце от, нічого страшного, що воно так виглядає. Далі вибираєте в тих же самих пресетах, але вже Overlay Config, вибираєте W A S D та який ви хочете, Minimal або Full, я використовую Full, ну і це готово, тобто все воно повинно працювати. Тепер щодо налаштувань O B S. У мене тут все англійською, тому що мені так зручніше, але все аналогічно буде любою іншою мовою, яку ви використовуєте. В першій вкладці General загальний я нічого не змінював, тут все і так нормально. Appearance, вигляд. Я вибрав тему Yummy, стиль класичний, оскільки це найбільш компактний стиль та тема. Тож найбільше всякої інформації вміщається на екрані і немає безполезних пустих місць. Вкладка Stream. Ви тут повинні додати, який, на якому сервісі ви стрімите. Я вибрав Twitch. Тут буде у нас кнопка «Підключити аккаунт», Connect Account. Ви нажимаєте на неї, авторизуєтесь, та на цьому отут, отут все. Також, якщо що, виключіть Enhanced Broadcasting та Додайте Better T T V та FrankerFaceZ. Далі Output. Для стрімінгу я використовую от такі от налаштування. Якщо що, те, що вони сірі, а не сині, це тому, що я зараз записую O B S та одночасно налаштовую. А я, оскільки я записую, я не можу змінити, тому вони для мене недоступні. Для вас вони повинні бути доступні. Аудіотрек перший, аудіоенкодер F M P E G A S E, Twitch V O D track галочка перший, відеоенкодер у мене R T X тридцять шістдесят Ti, тож я використовую NVENC, оцей от, коротше, енкодер. Rescale Output я не використовую, тому що на що? І Full H D у мене я записую, все стрімлю. Twitch любить постійний бітрейт, тому я поставив постійний бітрейт, та в мене хватає шість тисяч кілобіт, щоб була гарна картинка. Ну і загалом тут все інше по дефолту залишаєте. В вкладці Recording ви просто виберіть, ем, виберіть тут папку, в яку ви хочете, щоб всі ваші записи з O B S були збережені. Та далі я тут нічого не міняв. Аудіо і реплей тут також нічого цікавого, щоб змінити, вам немає. Тут аудіо, єдине, що вам треба зробити, це додати е, Mic Auxiliary Audio і додайте, будь ласка, туди свій основний мікрофон. Також, якщо у вас декілька мікрофонів, ви можете додати скільки ви хочете, до чотирьох. Чому так? Тому що тоді у вас буде один глобальний мікрофон, який вам не треба додати на кожну сцену, а він просто у вас по дефолту вже активний на кожній сцені. Та ви можете так же само, як з клонами, е, налаштувати просто на одному глобальному мікрофоні всі фільтри, які вам треба, та на цьому цей мікрофон буде активний на кожній вашій сцені. Відео вкладка, все зрозуміло, Full H D я використовую шістдесят F P S, вибирайте, як вам зручно. Гарячі клавіші, все зрозуміло, вибираєте, що ви хочете на що забіндити, та робите. Accessibility нічого не міняв. Advanced. Тут з цікавого, якщо ви стрімите, наприклад, кей ес-ку та не хочете, щоб вас стрім снайпили, ставите Stream Delay, галочку та тридцять п'ять або в мене тридцять п'ять, у вас скільки ви хочете секунд, та включаєте, нажимаєте кнопку Apply, та тут по суті все. Далі по докам. У мене оці всі штучки, які можна передвігати та ставити куди ви хочете, чат, Т Д Т П, це все доки. Доки ви можете активувати та деактивувати через вкладку доки, ось вона зверху. У мене тут багато чого включено, ну і по суті, що вам треба для Twitch, це чат, це він, тобто ось його включив. Галочка є, галочка нема, ось мій чат, виставляєте, куди вам зручно. Далі Twitch Activity Feed, Stream Information, це оце, якщо що, там, де можна виставляти назву стріма, Т Д Т П. Ставите, як вам, що вам треба, що вам не треба. Ну, загалом це все по докам, тут все персоналізувати дуже легко. Ще одна дуже важлива річ для вашого стріму — це альорти та віджети Streamlabs. Коли ви зайдете та авторизуєтесь в Streamlabs, вас перекине на дашборд. Тут, зараз приберу камеру, тут у вас є така панелька, та що вам цікаво буде, це Alert Box, Chatbox, Cloudbot.
Теми, якщо вам цікаво, та віджети. Я почну з віджетів. Що я використовую з віджетів, це Emote Wall. Що воно робить? Активую зараз папку моїх Twitch віджетів. Коли вам хтось в чат кидає емоджі, ви можете зробити так, що ці емоджі у вас будуть відображатися на вашому екрані Twitch. Тобто ось зараз я накину емоджиків, і ось я поставив кубік цих емоджі wall на мою вебку, тому ніби так, що по моїй вебці бігають ці емоджики, коли хтось їх кидає в чат. Як можете побачити, ці емоджики справа та любий текст активувалися у мене на екрані в чаті. Це наступний віджит, який я вам хочу показати, чатбокс. Чатбокс, як і будь-який інший віджит, ви просто нажимаєте, вибираєте, що ви хочете активувати, які тут емоджі, Twitch та YouTube платформи, який стиль ви хочете використовувати, нажимаєте, як із Emoji Wall та й любим іншим віджитом, нажимаєте на копію віджит ю ар ел, далі заходите в O B S, тут в, додаєте браузер, називаєте його чат, та замість ю ар ел ви вставляєте сюди посилання, яке ви скопіювали на Twitch Labs. Також, якщо ви хочете, ви можете використовувати widget Viewer Count, тобто воно буде показувати, скільки людей на яко-, на якій платформі вас дивляться. Та тут загалом в Streamlabs дуже багато прикольних віджитів, які ви можете всі використовувати. Я використовую небагато, ті, що я використовую, я вам показав. Також, як ви можете побачити, у мене під камерою є гол по моїм фоловерам. А як я це зробив? Це робиться не через Streamlabs, а через Twitch. Заходите в ваш Twitch, ваш аккаунт, нажимаєте на свій канал. Тут у вас друга опція Creator Dashboard. Заходите, далі Stream Manager, і справа у вас тут Manage Goals. Тидиш, тидиш. В Manage Goals виставляєте, скільки ви хочете чого, тобто у мене, наприклад, сто п'ятдесят фоловерів, вибираєте кастомізацію та копіюєте оцей віджит. Коли скопіювали, робите ту ж саму процедуру, додаєте браузер, goal, Goal, та замість цього ставите посилання, яке ви скопіювали. Ще по кастомним віджитам. Якщо ви граєте в ка ес та хочете, щоб ви показували на екрані своє ело в реальному часі, ви можете це зробити через Struggly Hub. Тобто тут логінитесь через Faceit, тут вам видасть е, такі опції, ви вибираєте Faceit Widget та вибираєте, які ви хочете використовувати, логінитесь, і отут буде вам скоп-, е, ко-, скопіювати посилання, робите те ж саме, браузер додаєте, ставите, де вам зручно. Якщо у вас, наприклад, Struggly чомусь не працює, бо вони час від часу не проплачують свій домен, тому він відрубається. Я використовую для себе Esgame Widget Generator. Тут ви вставляєте свій нікнейм. Якщо ви не хочете, наприклад, як в Struggly, логінитись в сам сайт, ви можете просто ви-, виставити свій нікнейм та налаштувати, як ви хочете, щоб виглядав цей віджит. Далі згенерувати ссылку і та ж сама процедура з браузером: ставити ссылку і налаштувати. Постпродакшн Назар, зупини музику.
Якщо ви хочете такий же віджит, як у мене зараз грає справа, ви можете його отримати на сайті six K Labs. Тут зареєструйтесь через Twitch, зайдіть до віджитів, Amuse, виберіть, чи ви користуєтесь Spotify чи YouTube Music. Якщо ви користуєтесь YouTube Music, вам треба саме десктоп YouTube Music, тобто не браузер, а саме апка. Налаштовуєте на свій смак, копіюєте посилання для O B S та ставите його туди. Ще вам окремо треба буде додати захоплення звуку YouTube Music або Spotify. Це можете зробити з вбудованим захопленням звуку в O B S. Ще вам треба налаштувати бота. Є декілька варіантів ботів, я використовую поєднання Streamlabs бота, який називається Cloudbot, та Nightbot. Cloudbot ви можете знайти на сайті Streamlabs отут. Нажимаєте, і у вас виходить активувати Cloudbot та далі його налаштування. Це модераторські його можливості, я тут нічого не використовую. Тут, якщо у вас є преміум, можна змінити його ім'я. В модулях можете налаштувати, що бот може робити в чаті, наприклад, чат Alerts, ви можете налаштувати так, що коли хтось підписується, фоловиться, що, що завгодно робить, що ви налаштуєте, бот буде кидати в чат повідомлення, які ви, яке ви поставите, щоб він писав. Далі пошукайте, якщо вам тут щось цікаве є, то використовуйте. Вкладка команди, тут ви можете додавати команди, які, на які ваш бот може відповідати. Наприклад, якщо у мене хтось напише в чаті знак оклику розіграш, то бот видасть відповідь розіграш на сім призових місць. Деталі у моєму телеграмі, мій телеграм. Таймери – це повідомлення, які бот буде скидувати в чат через інтервал, який ви йому виставите. У мене, наприклад, кожні десять хвилин бот кидає в, те, в чат мій телеграм-канал. Ну і далі тут ще може бути щось вам цікаве. Наприклад, я додав всякі ще приколи, але розбирайтеся, і що вам буде цікаво, додавайте, користуйтеся. Також про ботів. Якщо ви хочете, щоб у вас по команді знак оклику Elo, як у мене, видавало в чат ваше Elo, якщо ви граєте в К С, ви можете це зробити через Struggly Hub та Nightbot. Struggly Hub, якщо ви ще не залогінились, вам треба залогінитись і нажати на Facet Chatbot Commands. Коли ви залогінитесь, у вас тут буде код з різними варіаціями, які показуються тут, які ви можете цей код скопіювати і поставити от сюди от до бота. Ну і під кінець розкажу вам про альорти. Їх ви можете знайти у Streamlabs, ось вони є. Альорти – це відео та аудіо-віджети, які активуються при виконанні заданої дії. Наприклад, фоловка, рейд, сапки і такого типу. Тут все дуже просто. Щоб додати ваш відеофайл, тобто гівку, відео, картинку, ви заходите сюди, та загружаєте, що ви хочете показувати. Коли воно загрузилось, вибираєте потрібний вам елемент та нажимаєте Select. Далі робите кастомний текст. Name – це е, ім'я користувача, який фоловнувся, коротше, виконав дію. Тобто, коли у мене хтось на Twitch фоловиться, у мене пишеться name is a gamer. Також вибрати, скільки секунд буде длитися цей алерт. Та тут теж саме додати звуковий ефект, який ви хочете, щоб програвався, коли активується алерт. Ну і ось ваше посилання, яке ви повинні скопіювати, щоб додати його до вашого O B S оверлею. Як завжди, через оцей браузер додаєте, робите, виставляєте, де ви хочете його бачити, і щоб протестувати, ви можете нажати тут кнопочку тест, Twitch, Follows чи будь-який інший, та воно у вас буде програвати і в цьому невеликому віконечку, та у вікні самого O B S. Тобто ось я нажимаю кнопочку Follow, і ось тестовий follow у мене на стрімі.
Butter dog, the dog with the butter, butter dog, I got the butter on him. The dog with the butter.
Також як додати звук від альорту, щоб він ішов не тільки у стрім, а ще й до вас в наушники. Для цього перейдіть, будь ласка, от сюди в Advanced Audio Properties, тобто на три точки нажимаєте Advanced Audio Properties, у вас відкривається така менюшка, і тут ви повинні вибрати, що саме ви хочете чути в своїх навушниках. Наприклад, Follow Alert на цій сцені шістнадцять на дев'ять у мене Monitor and Output. Monitor – це ви, тобто які моніторите, Output – це те, що ви відсилаєте у поток у стрім. Ну і так можна робити з кожним альортом, тобто у мене, наприклад, ще є моно-альорт, і те ж саме, коли хтось донатить мені на монобанку, у мене приходить альорт імені Вуга і до вас на стрім глядачам. Так, ну здається, все пояснив, все показав, все розказав. Якщо у вас ще якісь питання є по налаштуванню O B S, стріма, такого, можете мені написати в коментарі мого Telegram-каналу, посилання в описі. Ну і загалом дякую всім за перегляд та гарного вам стрімінгу.